Всім привіт! Вітаю вас на каналі WatchTech. Сьогодні розглянемо модель від Casio D W двісті дев'яносто один H. Дизайн годинника розроблений з прицілом на більш дорогі моделі G-Shock, такі як D W п'ятдесят шість двадцять, G X п'ятдесят шість та інші. Безель має восьмикутну форму. Зроблена така накладка, яка пофарбована в темно-сірий колір та прикріплена на справжні винти. Корпус полімерний, ремінець з поліуретану, застібка з пластику, скло годинника мінеральне, водозахист до двадцяти атмосфер. Елемент живлення розрахований на десять років безперебійної роботи. Годинник оснащений підсвіткою. На відео ви бачите, як воно виглядає. По функціоналу годинник має будильник, світовий час, таймер, секундомір. Як нам налаштувати годинник? В режимі поточного часу ми натискаємо Adjust. За допомогою кнопки Mode ми рухаємося по меню та вибираємо характеристики, які нам потрібно змінити. За допомогою правих кнопок натискаємо та змінюємо, налаштовуємо годинник, як нам потрібно. Після налаштування натискаємо знову кнопку Adjust, і годинник у нас показує поточний час. Так годинник виглядає на руці. Розміри годинника, до речі, п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів.
та в товщину тринадцять з половиною міліметрів. Якщо ви бажаєте замовити такий годинник, ви можете звернутися за посиланням. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости та пишіть коментарі. Всім гарного дня, хорошого настрою. До нових зустрічей!